Запечалилася, зітхнула. Прожила ж небагато, трошки, звідкіля ж узялися зморшки. Жінка люстерко обминає і лелеку на хаті лає. Від образи воно скривилось і далеко кудись покотилось. Та навіщо, скажи, лелеко, повідносив літа далеко? Тож образився й лелека, полетів у краї далекі і домовився з липнем другом, щоб як йтиме той понад лугом, передав йому немовлятко, світлооку красуню, дівчатко. Так і сталось. У білій хустині гордо ніс він онучку жінці, щоби втіху велику мала і у люстерко не заглядала. І не ходить жінка, літає, колискові співає, купає. Через рік і побігли ніжки, спориші простелили доріжки. Гідно йди по землі, Ярославо, сонцю слава, любові слава, джерело життя у ньому і основа основ земного. Ти прийшла на верхівці літа у піснях солов'їних і квітах. Що ж, мудрує собі лелека, полечу я в краї далекі, принесу ще одну хустинку, хай років не шукає жінка. Тільки сонечко усміхнулось, ожило усе, стрепенулось, і побігли веселі струмочки, пролісковий привіт від дочки. І щаслива двічі бабуся, Владиславочка є, Владуся. Колискову співають муркотики, ніжні, ніжні, пухнасті котики. Влада, Владочка, Владислава, в день Шевченка у світ прийшла ти, тож рушник життя первоцвітами тобі долею щедро вишитий. А що ж жінка? Уже не зітхає, ювілейну дату чекає. Дата славна, жила недаром, є два сонечка, любі донечки, щебетушечки дві, онучечки. Подарунок готує лелека, знов летить у краї далекі.
Замовляє і січню, і червню принести у рік ювілейний найцінніші скарби дарунки, білосніжні святкові пакунки. В ювілейний день рано зраночку подарунок є, є Ульяночка. І за тисячі кілометрів через гори, моря і луки вже летить щаслива бабуся, щоб онучку взяти на руки. Наша квіточка срібна, сніжинка, нехай легкою буде стежинка, всі дороги путі, де ступатимеш, заметілі й сніги долатимеш. А там червень не запізнився. То є срібло, золота треба, його знов послало небо, є вже й Златочка, Златка, Златуся, і вчетверте щаслива бабуся. Злата, Златочка, наше золотко, а для світу ти Златослава. Хай сіяє все від подяк людей за твої добрі вчинки справи. Богу дякую, любим донечкам. Було два, стало шість сонечок. Місяці вона хвалить лелеку, що літав у краї далекі. О, нарешті ви помирились. Це вже люстрако прикатилось, сміх і радість живуть в оселі, то тупочуть роки веселі, до бабусі вони пригортаються, і від щастя вона посміхається. А як в люстерко зазирає, зморшок і сліду уже немає. Тож бажаю усім я щиро, щоб ж жили при здоров'ї, у мирі, щоб до вас теж літав лелека і приносив дарунки здалека, щоб лунали лиш жарти й сміх. Хай Господь укріпляє всіх. Дякую, Анна Миколаївна. Щиро дякую вам.
Дякую.